Рандеву з митцем. У бібліотеці Чижевського відбулася літературна зустріч з івано-франківським письменником Степаном Процюком. Автор вважається майстром психологічної прози. На сьогодні в його доробку понад 30 книжок. Крім того, письменник веде власний ютуб-канал, де розповідає про літературні цікавинки і талановитих авторів. Читачам книгозбірні він презентував свій художній роман «Травам не можна помирати» про гоніння українських патріотів у радянську добу, яких за опір тоталітарному режимові комуністи кидали до психлікарень. Також письменник представив поціновувачам літератури соціальний роман «Інфекція», який оповідає про заражене вірусом зросійщення українське суспільство. На думку письменника, під час війни українська література переживає ренесанс і зуміла витіснити з книжкових полиць російські видання.
Українська література, я думаю, з часом, якщо добре складуться обставини, вона заслуговує на розквіт і її знання про неї, читання у світовому масштабі. У нас є достатньо талановитих письменників, які пишуть на рівні письменників, яких перекладають в цілому світі. Я не кажу, що їх сотні, але в нас є такі письменники.